Активний відпочинок на свіжому повітрі Карпат, оздоровлення лікувальними джерелами та виховання у дусі християнських цінностей – все це і навіть більше відбувалося у мальовничому урочищі Підлюте. Управління Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви організувало літні відпочинкові табори «Веселі канікули з Богом 2017», де протягом літа оздоровилось понад 350 дітей.
Хочемо, щоб тут завжди була молодь. Привчаємо їх до того, що церква – це не є щось інше. Церква якраз це є вони, це є ми, це всі, всі люди.
Я готовся. Церкву і йти, і говорити, і свистіти, бігати і губу грати.
Мені дуже подобається в цьому таборі, адже я знайшла дуже багато друзів.
Помимо того, що ми розважаємось так з друзями, ми проводимо дуже багато часу з Богом, співаємо, сидимо біля вогнища.
Все ж таки в горах це то так дуже багато крутих емоцій.
Гаслом цьогорічних таборів були слова блаженнішого Любомира Гузара «Бути людиною». Про це вміння говорили дітям на катехетичних науках, щоб пізніше вони могли застосовувати його у житті.
Дітям дає цей табір насамперед те, що вони знайомляться із Богом, вони пізнають, хто такий Ісус Христос, вони більше зв'язані тут із молитвою, бо це є не простий табір, а веселі канікули з Богом.
Ота спільна молитва, оті спільні духовні пісні, оцей заряд, який надає комендант табору, який є священником, і ті ж таки аніматори, вихователі, які є семінаристами. Тобто все це є запорукою того, що в майбутньому наша церква матиме якийсь такий додатковий ресурс у розвитку, духовного розвитку.
За словами учасників, такий табір, де відпочиваєш і тілом, і душею, найкращий.
Сама дитина, вона така, як деколи як горішок буває, щось має в собі, але ми допомагаємо з допомогою наших вихователів відкрити той талант, і щоб вона могла тут проявити. Хто буде танцювати, танцює, хто футбол, футбол, хто навіть щось шустряк якийсь такий, щось додаємо такого шустрого, але того, щоб відкрити дитину. Ну і звичайно, що перш за все, це ми знайомимо з Ісусом. Бачите, в кожного вихователя є зображення Ісуса з дітьми. Тобто Ісус завжди є центром нашого життя. І через оце все дозвілля, це є засоби. Природа – це все для того, щоб дітей подружити з Ісусом.
Реколекційно-катехетичний комплекс митрополита Андрея Шептицького в урочищі Підлюте запрошує дітей і наступного року провести свої веселі канікули з Богом. Саме цей табір може стати місцем зустрічі з Ісусом, церквою та новими друзями.